І дорослим, і малим! Я знову рада вас бачити на музичному занятті. Ну що, ви готові продовжувати вивчати далі нашу вправу? Вітання! Привіт, права рука, привіт, ліва рука! О, так! Які ж ви молодці! Я бачу ви сьогодні в гарному настрої. І це чудово! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати. Нашу вправу вітання! Так! І будемо його виконувати із музичним супроводом, і без, а можливо, навіть і заспіваємо разом з вами. Отаке веселе заняття на нас сьогодні чекає. А зараз настав час продовжувати вивчати наступні частини нашого вітання. Малята, дивимося рухи до третьої частини нашої вправи. Піднімаємо по черзі праву ліву руки. Долоні вперед. Руки піднімаємо вгору. Раз, два. Дивіться, ось так. Пробуємо разом зі мною. І три, чотири. Бачите, як виходить. Тобто, виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Бачите? Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Далі ми з вами. Будемо руки опускати, а ноги піднімати. Руки опускаються. Отак, а ноги піднімаються. Привіт. Права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі у нас щоки. Робимо кулачки, трішки натискаємо і масажуємо круговими обертами. Трішки надавлюємо. І щоки. Привіт. Привіт. І щоки. Привіт. привіт. І щоки. Привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Після третьої частини у нас і розслабляюча частина, і ми будемо поєднувати два рухи, які вивчали в попередній частині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повільно. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Молодці. Діти, виконуйте третю частину нашої вправи разом зі мною. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт. І ніс. Діти, виконуйте третю частину нашої вправи самостійно, за моїми рекомендаціями. Піднімаємо по черзі праву ліву руки, долоні вперед. Руки піднімаємо вгору. Раз, два. Дивіться, ось так. Пробуємо разом зі мною. І три, і чотири. Бачите, як виходить. Тобто, виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Бачите? Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Далі ми з вами будемо руки опускати, а ноги піднімати. Руки опускаються. так, а ноги піднімаються. Привіт. Права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі у нас щоки. Робимо кулачки. Трішки натискаємо і масажуємо круговими обертами. Трішки надавлюємо, і щоки. Привіт, привіт! І щоки привіт, привіт! І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Після третьої частини у нас іде розслабляюча частина, і ми будемо поєднувати. Два рухи, які вивчали в попередній частині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Повільно. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Молодці. Малята, Виконуйте третю частину. Вправи без музичного супроводу самостійно. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. І щоки привіт, привіт! І щоки привіт привіт! І щоки привіт привіт! І щоки привіт! І ніс! Малята! Виконуємо третю частину нашої вправи з музикою. Разом зі мною. pra Третю частину нашої вправи самостійно з музичним супроводом. Наступні частини нашого Привіт, права рука, привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинили, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками. Отак. Беремо, тягнемо вниз. І вушка, привіт, привіт. Вгору. І вушка, привіт, привіт. Засередку взяли. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо ніби водичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Діти, виконуйте четверту частину разом зі мною. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привет, Лива, нога. И вуха ухо привет, привет. И в ухо привет, привет. И в ухо привет, привет. И в ухо привет. И низ. Один. Два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один. Два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята. Виконуйте рухи за методичними рекомендаціями самостійно. Кулачок, привіт, права рука. Привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинили, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками. Отак, беремо, тягнемо вниз. І вушка, привіт, привіт. Вгору. І вушка, привіт, привіт. Засерединку взяли. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі, що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо, ніби водичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята виконуйте рухи четвертої частини з музичним супроводом разом зі мною. Виконуйте рухи. Привет, привет, и буха, привет, привет, и в ухо. привет. До нашої вправи разом зі мною без музичного супроводу. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. І щоки привіт, привіт. І щоки, привіт. щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. привіт. І вниз. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. 4, раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт ліва рука. привіт ліва рука. Привіт, права нога. Привет права нога, привет левая нога, привет левая нога. И вуха привет, привет. И вуха привет, привет. И вуха привет, привет. И вуха привет, привет и, и не. Один, два, три, 4, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Малята, виконуйте рухи до вправи, які ми з вами розучили, За моїми методичними рекомендаціями самостійно. Піднімаємо по черзі праву ліву руки, долоні вперед. Руки піднімаємо вгору. Раз, два. Дивіться, ось так. Пробуємо разом зі мною. І три, чотири. Бачите, як виходить. Тобто, виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Бачите? Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Далі ми з вами. Будемо руки опускати, а ноги піднімати. Руки опускаються. Отак, а ноги піднімаються. Привіт. Права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі у нас щоки. Робимо кулачки, трішки натискаємо і масажуємо круговими обертами. Трішки надавлюємо. І щоки. Привіт. Привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки. Привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Після третьої частини у нас йде розслабляюча частина, і ми будемо поєднувати два рухи, які вивчали в попередній частині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повільно. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Молодці. Діти, виконуйте третю частину нашої вправи разом зі мною. Кулачок. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинили, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт-ліва нога. Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками. Так, беремо, тягнемо вниз. І вушка. Привіт-привіт. Вгору і вушка привіт. привіт. Засерединку взяли, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі, що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо, ніби водичку. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Діти. Виконуємо рухи. До тих частин, які ми з вами розучили, з музичним супроводом. Разом зі мною!

Розучили з музичним супроводом. Самостійно.